Артиклі в англійській мові. Поради від носія з Канади. Артикль a або an використовується, коли ми говоримо про щось вперше або колись це щось є одним із багатьох подібних. Наприклад, I saw a cat in the garden. Ми говоримо про кота вперше, і це будь-який кіт, а не якийсь конкретний. Використовуйте an перед словами, що починаються з голосної. I want an apple. Артикль the використовується, коли ми говоримо про щось конкретне, відоме або згадане раніше. Наприклад, I saw the cat again today. Ми вже знаємо, про якого кота йде мова. Please pass the salt. У цій ситуації ми говоримо про конкретну сіль, що знаходиться на столі. Давайте порівняємо. I bought a car. Просто будь-яка машина. I bought the car we talked about. Конкретна машина, про яку ми вже з вами говорили. Ще кілька прикладів для закріплення нашого сьогоднішнього відео. She read a book. Будь-яка книга. She read the book you recommended. Конкретна книга, яку ти порекомендував. Ось кілька порад для запам'ятовування. Використовуйте a або an для загальних невідомих об'єктів. Використовуйте the для конкретних відомих об'єктів. Більше корисних порад в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Приєднуйтесь!